Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. Сьогодні вранці пройшов бій Майка Тайсона та блогера Джейка Пола. Про цей поєдинок нам говорили як про шоу, але жодного шоу ми не отримали. Все було занадто очевидно. І до поєдинку, і після нього коментарі про те, що ми побачимо найкращу версію Майка, визивають тільки посмішку. Дуже сумну, але посмішку. Робити огляд цього бою немає жодного сенсу, адже боєм це назвати важко. Але, звісно, потрібно віддати належне Майку Тайсону. У п'ятдесят вісім він вийшов на ринг. І він не побоявся поставити на карту свій професійний рекорд. Адже цей бій набув статуса професійного, і поразка проти Джейка Пола назавжди залишиться в рекорді Майка Тайсона. Єдиний позитивний момент – він заробив на цьому двадцять мільйонів доларів, і до того ж навіть не побував в нокдауні. Але є і негативний момент. Джейк Пол заробив на цьому сорок мільйонів доларів і продовжить паразитувати на темі боксу. Мабуть, найкраще про цей бій висловився Тоні Белью. Ми всі винні в тому, що робить Джейк Пол. Ми всі говоримо і дивимося. Ми повинні зупинити цього дурня. Не слідкуйте за ним, поки він не битиметься з кимось, хто здоровий і не дідусь. Будь-які справжні боксери, які допомагають Полу, повинні подивитися на себе. Це просто сумно. До речі, перед боєм Тоні Белью намагався стати частиною шоу. Тому він з'явився на прес-конференції, щоб принизити Джейка Пола. Питання до Майка Тайсона. Неважливо, яке там у вас питання. Джейк Пол. Справжній клоун. Я привів твого наступного опонента. Це що там, Тоні Белью? Це Тоні Белью, ідіота. Якщо Джейк Пол виживе, то ось його наступний опонент. Йому всього-навсього сто сімдесят років. Це прадідусь, і він готовий проти тебе битись. Він дасть тобі шанс. Скоріш за все, таким вчинком Тоні Белью просто намагався привернути до себе увагу. Він і сам в одному з інтерв'ю казав, що не відмовився б побитися із Джейком Полом за такі гроші. І тим не менш я погоджуюся з його коментарями. Так, ми всі дійсно винні в тому, що це продовжується. Якщо це дивляться люди, то й у майбутньому будуть подібні поєдинки. Питання лише в тому, наскільки погано це позначиться на боксі. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.